Військова хитрість номер один – маскувальний костюм, або, як його ще називають, костюм снайпера. Такі костюми знижують видимість солдата, допомагають злитися з навколишнім середовищем, значно підвищують шанси на виживання. Причому захист є універсальним для більшості родів військ, як з вашої, так і ворожої сторони, оскільки вас буде значно важче побачити як піхоті, так і бронетехніці, і ворожому дрону. Вас буде важче побачити як неозброєним оком, так і з оптичних прицілів, біноклів, монокулярів, а також тепловізорів, оскільки костюм знижує тепловий силует. Костюми є різних кольорів – білих чи білих із чорним для зимової пори року та зелених і коричневих для будь-якої пори року. Вони можуть одягатися поверх вашої екіпіровки, і якісні версії костюма мають застібку, за допомогою якої можна дістати з-під костюма те, що вам потрібно, або одягатися знизу екіпіровки і бронежилета. Існують рекомендації, щоб зимою одягати костюм знизу під бронежилет, щоб ви мали як білий, так і зелений колір, що допомагає краще зливатися з навколишнім середовищем, якщо ви перебуваєте в лісі, де багато ялинок чи соснових дерев. Рекомендовані костюми фірма Velmet, назва костюму «Мавка», або від M-Tac під назвою «Вільха», або від Norwich під назвою три D Джилі. Замовляти з-за кордону, або будь-який костюм від Miltec. Маскувальні костюми є як готові, так і такі, які треба робити самостійно, нанизуючи листя на рибацьку сітку та зав'язуючи це листя та траву на вузол. Костюми, які робляться вручну, маскують краще. Також потрібно їх вимочувати в болоті, щоб мати більш реалістичний колір та дати висохнути. Давайте підсумуємо, якими є переваги маскувальних костюмів. Перше – простота у використанні. Костюми не потребують якогось спеціального навчання для того, щоб ними користуватися. Друге – дешевизна. На відміну від іншого спорядження, костюм коштує всього кілька тисяч гривень, але здатний врятувати життя, що робить його однією із пріоритетних покупок. Третє. Підходить як для оборони в плані того, щоб робити засідки, так і для нападу, щоб непомітно підібратися ближче до ворога і зробити перший постріл чи навіть використати ніж. Четверте. Універсальність. Підходить для носіння у різних родах військ та допомагає захиститись від різних родів військ ворога. П'яте. Надійність. Костюм не ламається та його властивості не зношуються навіть від довгої та інтенсивної експлуатації.